Ну, от і долітались.
Дядько Дене.
Краще скажіть мені, я витримаю. Я вже дорослий, досвідчений кать.
Ні, дядько Дене, усе буде фантастично. Ти ж згоден, Маку?
А, я... Тобто, так, мама права, це ж так весело. Такі придебенці запам'ятовують на усе своє життя. <laughs> Згадують і регочуть. <laughs>
Це чапля.
Татової казочки.
Природжена качка вбивця.
Не панікуйте, чаплі не бачать здобичі, якщо та не ворушиться.
Гратулюю, качечки. М?
Вона блефує.
То скажіть мені, чого така гарненька сімейка пернатих тут засіла у холоді і воді?
Просто так. Усе добре. Прогулюємось.
Ви, мабуть, змерзли геть. Даруйте, даруйте, давайте. Старенька Ерін зігріє вас у своєму теплому кубельці. <laughs> Запрошую, стрип, стрип, стрип. Гаррі, Гаррі, глянь, кого я надибала. Гарненьку сімейку перелітних крижнів. Крижнів!
А, ясненько, раді познайомитись. Бувайте.
Куди це ви так рано?
А, ну, ми не хочемо набридати. У вас справи з душком.
Та ви зовсім не бридкі. Чи, можливо, чапля не вашого польоту птиця? Крижні? Ні, що ви, дякуємо за гостинність. <laughs> Чудесно, треба вам постелити.
Нагадайте, вони рвуть на шмаття і тоді з'їдають.
Дене.
Зовсім забув, який у них мед.
Цить, дьопа століть.
Ех, розбудіть, як надійде чара бути з'їденим.
Що ти робиш, па?
Я ще не знаю, не хочу, не хочу образити чаплю.
Та вона ж хоче жерти нас.
Не треба мене жерти.
Вона ніяк не з'їсть нас, у неї немає зубів.
А якщо спершу поріже на шматки?
А ви можете повторити? Ви не чули, ми кажемо, що ваше гніздечко, воно таке чарівне. <laughs> Правда, дітки? <laughs> О, дякую. Ми переїхали сюди кілька років тому, а до того перелітали, як ви, щороку. Гаррі був закоханий у пригоди, а що як мисливець не знав жалю, міг уполювати будь-яку здобич одним клювком.
Та що було, те загуло. Зараз Гаррі надто старий, і тепер я добуваю їжу нам обом. Та ви, напевно, зовсім із сил вибились. Лягайте спадки.
Як у цьому взагалі заснеш?
Але це найкраще, що у нас є. Нас усе влаштовує. Дякуємо. <laughs> Клас! Тут навіть затишніше, ніж у нас у кубельці.
Так, точно. І жирніше значно. О, схоже, ваш останній гість ще досі тут. Дохлий.
<laughs> Дякуємо. На здоров'я, солоденькі. Спіть, як діти. Не дайте клопам вас кусити.
Усе, небо вже чисте. Ходімо. Діти, діти, вилазьте. Пам, треба негайно ті...
Що?
Негайно.
Негайно? А як же дядько Ден?
Не бійся, як прокинуться, поснідають ним. Це дасть нам більше часу, щоб... Ви не спите, ще й дивитеся так пильно. Без
Чш! Даремно ви вилізли зі свого ліжечка. У нічний час хижаки виходять на полювання.
Не чіпайте моїх дітей.
Ну, тоді я швидко. Ма!
Тікайте, діти, тікайте!
Дотягнутися! Гаррі, хапай їх!
До дверей хутко!
Ану, лапи геть! Не хвилюйтеся, дітки, і не рухайтеся.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Прошу, не їжте нас, ми ще навіть не линяли.
Будь ласочка.
Я обіцяю, це не боляче. Впіймала! Цей гад збирався ковтнути вас і навіть не жувати. Поганий риб, хтось буде покараний.
Дуже дякуємо вам.
Ой, <laughs> я не героїня. І завтра вранці буде чим поснідати, так, Гаррі? А зараз топ-топ, люлі-люлі.
Ви точно не можете затриматися. Я сумуватиму за малечею. Вони такі симпатюльки. М-м-м. М-м. А на смак ще краще. <laughs> Може, я вас таки скуштую? Я шуткую. <laughs> А може, ні.
А?
Та жартую, це просто жарт. <laughs>
Рушаймо. Дякуємо за все.
Ай, щасливо.
А цьом Гаррі на прощання.
Ні, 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 ні. Повітряний. Ма, ма. Ні, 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 не треба підходити, так достатньо. Бувайте, Гаррі. Дякуємо. Ма.
Не забудьте залетіти в гості, як повертатиметесь.